На Черкащині самооборона та правий сектор влаштували перестрілку. У результаті конфлікту поранено представника правих. Інцидент стався поблизу села Старий Коврай, що на Чорнобаївщині. Тамтешні поля – власність одного з оскандалених підприємств. Туди, стверджує правий сектор, прибули, щоби протистояти беззаконню. За їх словами, черкаська самооборона потемки збирала врожай. Самооборонівці Майдану мають іншу версію. Мовляв, захищають інтереси селян, які грабують власники. Хто винний, з'ясовувала Ірина Малюкова.
Ми не готувалися до того, що ворог може бути серед нас, на нашій Черкащині, коли війна ще тільки в Донецькій і Луганській областях, а по нас тут стріляють наші ж вчорашні союзники.
Це керманич правих нарікає на черкаську самооборону. Він стверджує, на Чорнобаївщину поїхали, аби зупинити беззаконня. Мовляв, їх про це просила громада. Бо самооборонівці вже кілька днів блокують роботу підприємства. Врожай вони збирають самотужки і вивозять невідомо куди. Це підтвердив і керівник фірми.
Були мої, мої неодноразові звернення до е, органів внутрішніх справ, Чорнобаївський райвідділ, е, до Черкаського управління, написані заяви до Служби безпеки України, до обласної прокуратури. Ну, реакції такої великої ми не отримали, і якби терор відносно нашого господарства продовжувався.
Тієї ночі, стверджують активісти, приїхали перевірити інформацію. Не встигли вийти з авто, як потрапили під автоматний обстріл. Говорять, для свого захисту відстрілювалися із травматичної зброї, щоправда, у повітря.
Нашу машину, де були наші представники, розстріляли з автомата Калашникова. Одна з наших людей ранена в плече. Ми впізнали тих, хто відкрив вогонь по нашим людям. Це були представники самооборони Майдану з Келька.
Самооборонівці ж мають свою версію. Кажуть, вони там охороняли майно селян, бо їх уже два роки обкрадає власник підприємства, громадянин Росії Потапенко. Кілька місяців цю справу вивчає і спеціальний комітет Верховної Ради.
ка эс пэ э, «Агрока» заложила в банк все имущество селян, все имущество, которое они арендуют, всю технику, все коровники, все остальное заложили в банк на сумму двадцать восемь миллионов. С Москвы прилетел человек, эта информация подтверждена э, эс бэ у, сейчас ведется расследование, который по приказу Потапенко сказал собрать все деньги и отдать ему.
Самооборонівці факт стрілянини підтверджують, хоч запевняла тільки травматична зброя. Вогнепальну, кажуть, привіз правий сектор.
Возможно, они провокацию хотели против самообороны очередную сделать. Может, они своего человека сами хотели прострелить.
Натомість у самому правому секторі стався розкол. Активіст із Золотоніщини стверджує, увесь час на передову їздили вони. Черкаські тільки переймали заслуги. Чоловік підозрює, черкаські праві продалися. У ту ніч вони справді їхали в поле з автоматами.
Эти люди, которые едут туда на поле, они берут автоматическое оружие. Это они же вам не рассказывают, но я-то это знаю. Они берут бронежилеты. Если едем охранять и жарить сосиски, так зачем брать бронежилет?
Наразі поранений у цій сутичці у реанімації. Хто винен, з'ясовує слідство. За фактом стрілянини відкрито три кримінальні справи, одна з яких – замах на вбивство. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.